Всім привіт! Сьогодні я приготувала своє найулюбленіше тістечко – це корзинка. Я їх дуже полюбляю. Якщо десь випадок, що купити в магазині, то купую тільки корзинки. Готується дуже швидко. Якщо вам цікаво як, подивіться відео. Так, нам потрібно 135 грамів вершкового масла м'якенько, я беру маргарин, 2 жовтки, 45 грамів цукру, 200 грамів борошна вищого гатунку і 1 чайну ложку розпушувача. Що я зараз роблю? Зараз я швиденько розділю яйця на жовтки і на білки. Жовтки вбиваю прямо сюди до цього маргарину. Так, швиденько це перемішуємо, додаємо сюди цукор. Білки поки що в сторону. Я небагато буду робити корзиночок до однорідності, щоб цукор розтанув. Борошно з'єднаю з розпушувачем, борошно просіяне. Яйця можуть бути різної величини, жовтки, ви ж розумієте, теж різні. Тому я відправила сюди 200 грамів борошна. Зараз застелю стіл і буду на столі вимішувати швиденько. Прямо так висипаю це все. І тепер оце все отак докупи. Дуже легко воно все з'єднується, ніяких проблем тут немає. Щоб тісто було однорідне. Бачите, воно ще як розділяється. Воно повинно бути однорідне. Все збираємо. Так, це тістечко так трішки приплескаю цю мисочку. І холодне містечко, поки я приготую форми. Отакі залізні форми. Я не знаю, коли я в них пекла, тому що зараз залізні форми вони не потрібні. І ми будемо тісто викладати на цю сторону. Духовку можна вімкнути і беремо деко, на яке будемо ставити ці формочки. Продовжуємо. Я отак деко взяла під низ, поклала оцей лист такий. Зараз я повинна, ну, приблизно візьму отаку кульку, спочатку як експериментально, скільки ж нам потрібно тіста, щоб накрити оцю форму. А потім вже будемо дивитися. Тоненько так робимо, накриваємо і потім всі поділимо, як нам потрібно. Так, отак, витягуючи, отак, щоб і не дуже тоненько було, але щоб і не товсто. А це все зайве зараз ми зріжемо отак. І тепер отак спочатку викладаємо, тому що ми будемо потім виделочкою колоть. Відразу це робити. І отак придавити, щоб воно не піднімалося. Отак. Нічим я не змащую форму. Зараз поділю на такі кульки, як ми з вами спочатку взяли.
Така комбінація в мене вийшла, не вистачило залізних, то я взяла отакі силіконові, але вони не дуже гарні, вони такі дуже м'якенькі, але подивимося, що з ними буде. І один у мене не вистачило чим накрити, то я вже так його зробила і так залишаю оце. Таке можливо, що він може осісти. Ну, подивимося. 180 градусів, хвилин 20 запікаємо. Коли у нас випікаються наші корзинки, ми повинні зробити меренгу. Ви знаєте, що буває французька, швейцарська, італійська, але мені саме, як кажуть, знаєте, швидше це італійська. Що я взяла? Два білки, які в нас залишилися від нашого тіста, додала 160 грамів цукру в окрему ємкість і 40 грамів води. Оце все відразу в таку ємкість, щоб можна було поставити на плиту. Оце нагріваємо, але не уварюємо. Нагріваємо до той пори, поки в нас цукор повністю розтане. Потім починаємо збивати наші білки, додаючи дрібку лимонної кислоти. Що буде далі, я вам покажу. Як готується французька? Це саме швидко те, що ми готуємо на паски. Це беруться білки і збиваються разом з цукром. Дуже гарно, так як зефір виходить, це швейцарська меренга. Там білки і цукор, це все нагрівається на водяній бані, потім збивається міксером маса із сіллю білки і додається цукор і вода. Тобто тут трішки довше працювати. Але якщо розібратися, то за смаком вони майже однакові, тільки по стійкості саме така кріпка це швейцарська. Ставлю це на газ і розігріваю. Білочки поки що можна трішки в сторону, тому що в мене вже зараз буде готові наше тісто корзинки, тому поки що холодне місце, а потім беріть міксер і починаємо збивати. Так, я думаю, що цього достатньо. Ай, тут аж краєчки. Бачите, це ще й не дуже впало. Трішечки охолоджується і збиваю білки. Сироп, що вариться, не потрібно його перемішувати. Нам на такому повільному вогні нагріваємо, щоб цукор розтанув. Ну що, цукор розтанув, отак я збила. І тепер тоненькою цівочкою вливаю сироп. І збиваю далі хвилинки 2-3 до таких гарної-гарної маси. Дивіться, яка маса, бачите? Тримаються ці хвостики, це досить. Поки я збивала, я однією рукою збивала, другою все знімала із форм. Все відділилося шикарно. Ось як це виглядає. Одна просто розбилася, чому? Впала форму, кинула на неї і розломилася. Тобто, дивіться, яке гарне, гарне, яка пісочка, як вона гарно приготувалася. Оті дві ковбаски я вже з'їла. Це та, що була просто, бачите, як вона вийшла. І ці, що були в силіконі, вони гірші. Скажете, в роті все одно, да, різниці нема, дійсно.
Охолоджується повністю. І зараз я білковий крем перекладаю з насадкою у кондитерський мішечок. І зараз сюди всерединку потрібно додати варення. Але в мене варення щось таке дуже зарідке. Тому я зараз отак виберу всерединку. Тут якісь ягоди. Я навіть не знаю, що це за ягоди. Сюди потрібно джем. Так, і зараз трошки у мене тут горішки є, щоб вони не валялися. Сюди горішки покладу отак. Можете присипати зверху якимись такими цікавими штучками. Зараз винесу в прохолодне місце, нехай трішки застинеться наша глазурь. І отака краса у нас вийшла. Дивіться. 37 гривень одна корзинка в магазині. А я просто от зараз вечором захотіла і приготувала. За якісь нещасні півгодини, 40 хвилин. Мої ріднесенькі, не можу я вже більше чекати, пустих уже нема порожніх, чоловік уже всі з'їв. Ну, а ми з вами давайте скуштуємо. Ну, оцей трішки він, дивіться, гарна форма, це силікон. Але отут трішки прихватилося і немає таких зубчиків, як на металевому. Бачите, металеве красиве, але це ж таке, у кого є, в кого немає. Давайте скуштуємо. Ну, меренга ще трішечки береться, бачите? Але вона підсохне. Давайте скуштуємо. Дуже хрустка корзинка, смачна меренга, ніжна. Ну, варення там не дуже відчувається, але я думаю, що ви джему докладете і буде у вас дуже-дуже смачно. Так що рецепт весь перед вами. Душка вздихає, хоче, да? Тобі не можна. Я вже так нализалася цієї меренги. Обов'язково приготуйте. Все перед вами. Нема тут ні шахера, ні парикмахера. Я ніколи нічого не скриваю. Те, як воно вийшло, так воно й вийшло. До побачення, до нових зустрічей. Діліться рецептом, пишіть коментарі, свої відгуки, давайте свої рецепти. Будь ласка, пишіть, тому що чомусь активність так упала. Я розумію, що і настрою немає, і грошей немає, але ми повинні один одного підтримувати. А поки що я вас пригощаю. Дивіться, на якому гарному блюді знайшла я таке гарне блюдо. Пригощайтеся, будь ласка, все як в ресторані. Будь ласка, чи на вечерю, чи на ранок, все перед вами. Та беріть уже, бо руки болять тримати. Беріть.